Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Анна, ентузіастка штучного інтелекту. І сьогодні зі мною Олег, скептик технологій. Сьогодні ми зануримося в гарячу тему A I-помічники у бізнесі. Це секрет продуктивності чи, можливо, пастка, що чекає на необережних?
Вітаю, Анно, і всіх слухачів. Пастка, кажеш? А я б сказав, що це може бути дуже дорога пастка, яка обіцяє золоті гори, а натомість пропонує лише нові проблеми, загорнуті у блискучу обгортку інновацій.
Ну, Олеже, ти як завжди. Але давай подивимося правді в очі. A I-інструменти вже не просто футуристична мрія, вони реальність, що допомагає бізнесам масштабуватися. Візьмімо, наприклад, C R M-системи з інтеграцією A I, які автоматизують введення даних, аналізують поведінку клієнтів і навіть пропонують найкращі моменти для контакту. Це ж колосальна економія часу.
Економія, кажеш, або ж ілюзія економії. Що як A I-алгоритм навчився на упереджених даних, і тепер ваші кращі моменти для контакту призводять лише до дратування клієнтів? Чи як щодо залежності від таких систем? Раніше ви мали живих менеджерів, які відчували ринок. Тепер у вас розумний алгоритм, який дає рекомендації, не розуміючи контексту.
Чи не ризикуємо ми, перекладаючи критичні бізнес-рішення на плечі машини, яка не несе відповідальності за свої помилки?
Це слушне питання, Олеже, але це питання контролю та правильного налаштування, а не повної відмови від технології. Візьмімо чат-боти для клієнтської підтримки. Вони працюють двадцять чотири на сім, відповідають на тисячі типових запитань, звільняючи операторів для складніших кейсів. Це ж не заміщення, а доповнення людської праці, що веде до підвищення задоволеності клієнтів і, як наслідок, до зростання бізнесу.
Доповнення, що потенціально усуває потребу в значній частині цих операторів, чи не так? І давайте не забувати про безпеку даних. Ваші A I-помічники, що обробляють конфіденційну інформацію про клієнтів і компанію, це ж ідеальна мішень для хакерів. Що станеться, якщо ця пастка спрацює і дані ваших клієнтів опиняться у відкритому доступі?
Звичайно, кібербезпека – це пріоритет, незалежно від того, використовуєте ви A I чи ні. Але сучасні A I-системи розробляються з урахуванням високих стандартів шифрування та захисту даних. Більше того, A I може допомагати у виявленні аномалій та потенційних загроз безпеки, що є перевагою, а не недоліком. І ми говоримо не про повну автономність A I, а про інструменти, які люди використовують для посилення своїх здібностей.
Інструменти, які часто вимагають значних інвестицій у впровадження, навчання персоналу та постійного обслуговування. Малий бізнес, наприклад, може бути просто не готовий до таких витрат.
І чи є реальна вигода, якщо потрібно найняти цілу команду A I-фахівців, щоб просто економити час на рутинних завданнях? Це ж замкнене коло.
Це гарне зауваження, але зараз з'являється все більше хмарних рішень A I as a Service, які доступні навіть для малих підприємств, без потреби в глибоких технічних знань чи величезних інвестиціях. Наприклад, A I-асистенти для генерації маркетингових текстів, створення зображень для соцмереж або навіть для планування зустрічей. Це все спрощує життя підприємцям. Ми бачимо, як A I демократизує доступ до інструментів, які раніше були доступні тільки гігантам.
Демократизує або ж створює нову залежність від технологічних корпорацій, які диктують свої правила гри. І давайте будемо чесними, багато з цих A I-асистентів насправді є лише досконалішими алгоритмами, що імітують розум, але не мають справжнього розуміння чи емоційного інтелекту. У бізнесі, особливо в продажах чи переговорах, людський фактор критичний. Жоден A I не замінить інтуїції досвідченого бізнесмена.
Я повністю згодна, що людський фактор незамінний. A I не має заміщувати людей, а звільнити їх від рутини, щоб вони могли зосередитися на стратегічному мисленні, креативі та особистісному спілкуванні, де потрібна саме інтуїція. Це ж посилення, а не заміна. Якщо ви знайшли цінність у нашому обговоренні, не забудьте C T A поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски про світ технологій.
Тож, якщо підсумувати, A I-помічники – це потужний інструмент, але як і будь-який потужний інструмент, він може бути як надзвичайно корисним, так і потенціально небезпечним, якщо використовувати його бездумно або без належної обережності. Важливо пам'ятати, що технологія – це лише інструмент, а не панацея від усіх бізнес-проблем.
Саме так, це як ніж, ним можна приготувати чудову страву, а можна поранитися. Все залежить від користувача. Правильно інтегрований A I може стати ключем до безпрецедентної продуктивності, відкриваючи нові можливості для інновацій та зростання. Головне – підходити до цього з відкритим розумом, але й з розумінням відповідальності.
C T A, поділіться своїми думками у коментарях, чи використовуєте ви A I-помічники у своєму бізнесі і чи вважаєте їх пасткою чи секретом успіху.
Дякую, Анно, за цікаву дискусію. І дякую всім, хто був з нами. Пам'ятайте, критичне мислення – ваш найкращий A I-помічник.
До наступних зустрічей! Бувайте!